Вітаю вас, друзі! Ось такий у нас зимовий сад. Ще листопад, але сніг продовжує падати. Такі дерева припорошені снігом. Ось така в нас зима. Ось такий сад. Тут у нас калина. Снігом дуже гарно, красиво виглядає. Ось калина. Так що зима збирається відступати, хоча кажу, що ще буде тепло. Але сніг падає. Не знаю, коли буде ще це тепло, тому що листопад. Ще на календарі у нас листопад. Отже, тримаємося, друзі. Гріємось у хатах, а зима свою справу робить. Вона не питає календаря, коли хоче, туди і приходить. Ось так. А температура на дворі два градуси тепла. Морозу немає, але сніжок падає собі. Ось такий у нас зимовий сад. Будемо грітися. Гарного всім дня і насолоджуємось красотою зими. Побачення!